Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про секцію блоків Scratch, які називаються Вигляд. Розберемо кожен з них, що ми з ними можемо робити та які ефекти вони додають. Давайте подивимося спочатку на перші два ефекти, які в нас є, а саме ефект говорити і ефект подумати. Вони досить схожі. Ми можемо додати до будь-якого спрайту ефект говорити. Подивимося, що це буде робити. З'являється ось така хмаринка. Якщо ми, наприклад, хочемо, щоб ця хмаринка з'явилась на якийсь час, а потім зникла, ми можемо додати блок говорити і на 2 секунди. Давайте подивимося, як це буде працювати. Через 2 секунди у нас хмаринка зникає. Тобто кіт щось сказав, 2 секунди пройшло і ця секція завершилася. Наступним блоком у нас є блок подумати. Блок подумати працює досить схоже до блоку говорити. Він теж створює хмаринку з тим, що у нас написано ось тут. Давайте подивимося, як це виглядає. Бачите, хмаринка чуть-чуть відрізняється від тієї, яка була створена блоком говорити. Ці два блоки можна використовувати, комбінуючи їх. Можна створювати, наприклад, послідовність таких блоків, так, щоб у нас з'являлися якісь діалоги, думки нашого персонажа. Наступним блоком у нас є блок «Змінити образ». Я думаю, всі ви пам'ятаєте, що є в нас вкладочка «Образи» із переліком усіх образів нашого спрайту. У нас у даного кота є два ось такі образи, і ми можемо з ним працювати у цій вкладочці. Наприклад, ми хочемо змінити образ на інший. Бачите, у нас є вибір із тих, які присутні. І коли ми запускаємо, ми змінюємо образ на той, який вказано тут. Якщо я запущу ще раз, образ уже не змінюється, тому що він уже зараз є другим образом. Але якщо, наприклад, зміню образ тут і запущу, то ми знову отримаємо образ 1. Тобто ця команда змінює образ на вказаний. Також наступна команда є наступний образ. Зрозуміло, що вона працює так, що постійно при активації змінює образ. І, наприклад, ми можемо зробити цикл зміни образів, щоб у нас кожної секунди змінювався образ. І таким чином наш кіт постійно змінюється при запуску програми.
Наступний блок, про який ми поговоримо, це змінити тло. Тло, як і образ, може бути змінений на певне тло. Щоб переглянути аналогічно до спрайту, ми можемо вибрати тло і подивитися, які в нас є образи тла. Також ми можемо домалювати, наприклад, своє, якщо ми хочемо, якесь оригінальне тло. Тут ми не обмежені в нашій фантазії, яке тло повинно бути. Завжди можемо створити, можемо редагувати вже існуюче тло, наприклад, обравши інший колір для якогось із елементів. Також ми можемо послідовність змінювати для того, щоб якщо ми будемо чередувати зміну фонів, то послідовність була така, яка нам потрібна. І якщо ми повернемося до програмування тла, у нас є, бачите, не всі команди для вигляду, тому що ми зараз працюємо з тлом, але у нас є змінити тло, змінити тло на та чекати, або наступне тло. Що роблять ці команди? Правильно, вони змінюють наше тло. Відповідно, перша команда змінює тло на те, яке нам потрібно. Ми можемо також вибрати тут попереднє, наступне, наприклад, або ж випадкове. І таким чином при кожному запуску у нас буде якесь випадкове тло із тих, які в нас є додані. Також ми можемо використати цикл, наприклад. Ми можемо взяти керування, знову ж таки, знайомий нам цикл завжди, додати затримку в 1 секунду. І при запуску ми будемо отримувати програму, яка постійно змінює тло на якесь випадкове з тих, які в нас зараз є додані. Переглянути, яке тло в нас зараз є додане, ми можемо ось в цій вкладочці. І також ми тут можемо додати ще якесь нове тло, яке не було додане раніше, або ж навіть дублювати те, яке вже було додане. Тепер з цим розібралися, йдемо до наступних блоків, і краще ми повернемося до нашого спрайту, де є блоків набагато більше. Наступна секція – це змінити розмір. Як ви пам'ятаєте, розмір спрайта у нас є вказаний ось тут. Ми можемо його змінювати не з коду, а, наприклад, напряму. Ми можемо написати, щоб кіт у нас був більший. Або ж ми можемо змінити розмір за допомогою команди. І, наприклад, зробити кота трошечки меншим за допомогою команди. І тепер на запуску у нас кіт трошки зменшується, як ви бачите.
Зміна розміру на означає, що ось ця цифра буде додана до нашого розміру. Якщо цифра буде від'ємною, то відповідно вона буде віднята від нашого розміру. Якщо ми виберемо команду "Задати розмір", то ця команда задасть розмір на той, який вказаний в дужках. Тобто поверне наш розмір до нормального. Давайте подивимося. Справді наш кіт став нормального розміру. І якщо ми запустимо нашу програму ще раз, то розмір не зміниться, тому що він тут вказаний як 100%. Звісно, ми можемо вказати тут розмір інший і отримати знову ж таки в два рази більшого кота. Думаю, з цим блоком все зрозуміло. Тепер у нас блоки ефектів. Це найбільш цікаві блоки, які тут є, тому що ефектів у нас є досить багато. Перший ефект у нас називається колір. Кольори в Scratch задаються за допомогою чисел, тому якщо ми, наприклад, виберемо якесь невеличке число і теж додамо цикл, щоб колір змінювався постійно, то ви побачите, як колір змінюється в нашого кота кожну секунду на якийсь інший. Таким чином ми можемо створювати якісь візуальні ефекти. Окрім ефекту кольору, у нас є ще й інші ефекти, наприклад, роздуття. Ми можемо, як ви бачите, роздувати наш спрайт таким чином. Також є ефект закручування, який закручує наш спрайт. Ефект закручування змінює візуально спрайт, зміщуючи трошки пікселі зображення. Далі є ефект пікселями, він робить наш спрайт більш квадратним, так скажемо, тобто робить ефект пікселів. Наступним є мозаїка. Мозаїка створює копії такі собі. Після мозаїки у нас ще є яскравість. Вона змінює яскравість нашого кольору. Давайте для того, щоб все ж таки подивитися, ми зараз подивимося заново. Як ви бачите, наш кіт стає трошки яскравішим кожен раз. І останній ефект, який ми зараз подивимося, це ефект привид. Наш кіт стає трошки більш прозорим кожного разу, коли додається 5 до цього ефекту. Силу кожного ефекту ми можемо змінювати на значення. Так само силу кожного ефекту можна відразу Встановити за допомогою команди встановити ефект. Як ви бачите, тут є значення ефекту, яке буде встановлене. І ми можемо, наприклад, ефект колір встановити в потрібний нам, наприклад, нехай ми хочемо поставити 20. І при запуску у нас змінюється колір. Через секунду він змінюватися ще раз не буде, тому що ми встановили цей ефект саме в таке значення. Відповідно, так як у нас є можливість додати ефекти, так само в нашому коді є можливість за допомогою коду очистити всі ефекти. Наприклад, ми можемо додати очищення ефекту, додати теж чекати одну секунду, щоб ми бачили зміни, і подивимося, що в нас вийде. Бачите, у нас змінюється колір кота спочатку на той, який заданий тут, а потім ефект очищується і колір кота змінюється до початкового значення. Наступною секцією блоків, про які ми поговоримо, буде секція «Показати та сховати». Давайте теж подивимося, як це працює в циклі. Відразу додам обидві дані команди для того, щоб зрозуміти, як це працює. Додам затримку, звісно, після команди. І подивимося. Як ви бачите, наш кіт зникає на одну секунду і з'являється знову. Це якраз роблять команди «показати» і «сховати». Вони працюють із оцим параметром. Як ви бачите, він у нас зараз динамічно змінюється через те, що ми його постійно викликаємо в циклі. Помістити на передній план. Для чого нам потрібна ця команда? Наприклад, якщо в нас є спрайт кота, а ми хочемо додати ще, наприклад, ведмедя, і хочемо, щоб ведмідь не заважав нашому коту, щоб кіт був поверх ведмедя, а не ховався за нашим ведмедем, то ми можемо помістити кота на передній план. Давайте запустимо, подивимося, що у нас буде. Як ви бачите, кіт у нас тепер попереду, а ведмідь ховається за ним. Таким чином ми можемо налаштовувати послідовність зображень, в якій вони будуть показуватися, і яке зображення буде за яким. Наприклад, ми хочемо зробити картинку, де буде наш кіт ховатися за каменем. Ми можемо знайти нашу картинку каменю, яка у нас тут є.
Поставити її тут. Ну, зараз камінь і так поверх нашого кота. Але, наприклад, якби ми зробили кота на передньому плані, то нам потрібно було б зробити камінь на передній план. Як ви пам'ятаєте, таким чином ми можемо перенести наш код, прибрати це. І тепер запустити програму. Тепер наш кіт виглядає як трошки захований за камінь. Звісно, камінь маленький, ми можемо змінити його розмір, щоб повноцінно сховати нашого кота. Так, ось тепер наш кіт тільки виглядає очима за каменем, тому що камінь у нас на передньому плані. Якщо ми поставимо камінь на задній план і запустимо програму ще раз, то наш камінь заховається і за кота, і за нашого ведмедя, тому що він буде останній в черзі на те, щоб відображатися. Так само ми можемо переміщати не одразу на задній або на передній план, а змінювати тільки на один шар вперед. Наприклад, щоб камінь приховав нашого ведмедя, але не приховав нашого кота. Ось давайте запустимо зараз. І як бачите, це так і відбувається. Звісно, якщо я запущу ще один раз, то наш камінь заховає і нашого кота, тому що стане ще на один план вперед. Давайте подивимося, як це відбудеться. І ви бачите, що наш кіт знову лише виглядає із-за каменю. Також, як і в секції рух, у секції вигляд у нас є кілька параметрів, які ми можемо використовувати. Перший параметр – це розмір, він у нас знаходиться ось тут. Другий параметр – це тло, його номер. Крім номера можна використовувати також назву. Як бачите, ми бачимо ось тут назву і номер цього фону. Це можна використовувати для того, щоб обрати, на яке тло ми хочемо змінити тло, або дізнатися, яке тло зараз вибране. І останній параметр, який у нас тут є, це образ. І тут теж є вибір між номер і назвою. Відповідно, ми можемо дізнатися, що за образ зараз у нашого кота, ведмедя або каменю за допомогою цієї команди. Як ви пам'ятаєте, всі образи у нас є ось тут. І, наприклад, якщо образів є більше, ніж один, то в кожного з образів є назва. Наприклад, тут назва образ 1, тут назва образ 2. Таким чином, за допомогою команди образ і, наприклад, назва, ми зможемо дізнатися, що в нашого кота зараз образ називається образ 1. Сподіваюся, що вам тепер стало зрозуміліше на рахунок того, які блоки у нас є в секції вигляд. Дякую всім за увагу. Бувайте!